Тебе сварила мама киця? Сварила, що казала? Казала, не кусай братиків, не кусай. Саліва не сварили, в нього нема внутрішнього критика. Він знає, що він найкращий у світі пирожочок. Да. Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Я Оля, психолог-консультант в методі КПТ. Зараз вивчаю схемотерапію. І сьогодні хотіла б з вами поговорити про таку цікаву частку нашої особистості, як внутрішній критик. В принципі, в багатьох методах терапії назва внутрішньому критикою є різна. Я хочу розповісти сьогодні трішки із методу схемотерапії. Та? І схемотерапія – це зараз такий сучасний новітній метод терапії. Він поєднує в себе КПТ, поєднує гештальт та психодинамічну теорію. Взагалі, мені ця тема внутрішнього критика, така вона є, мабуть, наріжною темою, однією з таких найважливіших тем взагалі в терапії, тому що голос внутрішнього критика, згідно Арона Бека, так, це батько КПТ, згідно Арона Бека, голос внутрішнього критика стоїть за різними ментальними захворюваннями, в тому числі за депресією та тривожністю. В тривожності внутрішній критик що нам говорить? Що ми не впораємось, так, це буде якась така ситуація гіпотетична, небезпечна, де ми не впораємось. А внутрішній критик, який стоїть за депресивними станами, говорить людині, що з нею щось не окей, вона взагалі не окей, світ не окей, і чи має все тоді сенс, та, якщо так узагальнювати. Та, це те, що нам говорить Арон Бек. Що ж, тоді розглянемо цю частку внутрішнього критика з точки зору схемотерапії. Як взагалі в нас виникає фігура внутрішнього критика, що з нею робити? Внутрішній критик – це певний інтроект, тобто це щось, що ми взяли з зовнішнього світу і взяли так собі як частину нас, да, тобто інтерналізували з зовнішнього світу у наш внутрішній світ. Зазвичай голос внутрішнього критика – це те, що формує, як з точки зору психоаналізу, наше суперего, щоб бути прийнятим в соціум, в соціальну групу. Наприклад, людина мала дотримуватись там певних правил. І зазвичай дитина, щоб бути прийнята, скажімо так, в сім'ю та з якимись там сімейними цінностями, баченнями тощо, навіть якщо дитина з ними не погоджується. Але щоб бути прийнятою, скажімо так, да, там, де немає цього безумовного прийняття, тим більше, дитині виставляють певні вимоги. І в нас є два види цього внутрішнього критика. Це караюча батьківська частка та вимоглива батьківська частка. Яким чином з'являється караюча батьківська частка? Це хтось із опікунів дитини, да, батько, мати, там, бабуся, дідусь. А може бути також і людина, яка не з їхньої сім'ї, наприклад, це був дуже суворий тренер або дуже така авторитарна вчителька. Караюча батьківська частка – це певний тиск на дитину тоді, да, на людину, і зараз це її внутрішній голос, який також так тисне на неї і карає її за якісь помилки, наприклад. Причому, як відрізнити караючу батьківську частку від вимогливої батьківської частки? Караюча батьківська частка, вона буде така дуже різка, дуже тиснуча, і в ній немає любові. От, караюча батьківська частка може звучати так: от ти придурок, як ти міг там забути, зробити ось це, ти взагалі там не вартий, там нічого, ніяких стосунків, та-та-та. Або, наприклад, караюча батьківська частка може звучати як там ти постійна лузерка, куди ти пхаєшся, яка ще співбесіда, ти ніколи нікуди не пройдеш, ти нічого не варта. От, тобто караюча батьківська частка, вона так дуже сильно тисне на людину зсередини, викликає провину дуже сильно, викликає відчуття сорому. До речі, як ми можемо відслідкувати, як взагалі в нас да, внутрішній голос, чи це голос нашої здорової частини, чи це голос внутрішнього критика. Внутрішній критик завжди в нас буде викликати відчуття провини. Внутрішній критик в нас буде викликати відчуття сорому. Це такий дуже сильний тиск на себе. Ми можемо також прослідкувати, де внутрішній критик нас порівнює з кимось. Так, отже, як ми тоді конфронтуємо цю караючу батьківську частку, як взагалі з нею працюється в терапії, як від неї позбутися. Дуже важливо є спочатку прослідкувати, що ось цей голос з'являється. Дуже часто клієнти говорять, та, ну, цей голос, це мій голос насправді, це не голос там ні моєї мами, ні мого батька. Так може бути, якщо дитина дуже рано починала чути ці такі караючі послання, почала їм підкорятися і, в принципі, так їх інтерналізувала вже як свій голос. Але насправді це не голос цієї дитини. І ми тоді говоримо так клієнту, а якщо це там не голос там ні мами, ні батька, і ви так відчуваєте, що це ваш голос, можливо, в когось до вас було схоже ставлення, або ви спостерігали таке ставлення в своїй сім'ї. І, до речі, так, коли, ну, це такий трішки складніший випадок, да, тому що легший випадок – це коли клієнт зразу говорить, ага, там це голос моєї бабусі такої авторитарної. Складніший випадок, коли ми не можемо відслідкувати, що це за голос, чий це голос насправді. Але ми завжди можемо пригадати і побачити цей причинно-наслідковий зв'язок. Да, і тоді, наприклад, клієнт говорить, ну, я бачив, що там моя бабуся так ставиться до моєї мами, вона завжди говорила моїй мамі, що там моя мама, не знаю, лузерка, нічого не варта.
І там вона мала вийти заміж, або там не мала вийти заміж, або вийшла заміж, її там покинув чоловік. І що він ще міг зробити з такою лузеркою, звичайно, він її покинув. От, це такий дуже критикуючий, караючий голос, в якому немає любові. І що тоді з цим голосом робити? В першу чергу ми маємо відслідковувати, так, що це з'являється саме голос нашого внутрішнього критика. Да, ми це відслідковуємо по наших емоційних реакціях вини чи сорому, тиску на себе. Інколи ця караюча батьківська частка, вона може так виснажувати емоційно, що в людини починають з'являтися суїцидальні думки. От, тобто настільки важливо з цим інтроектом працювати і це якось відділяти від себе. Отже, ми собі так вже відслідкували, що цей голос – це саме караюча батьківська частка. Ми також маємо відслідкувати, звідки в нас з'явилася ця караюча батьківська частка. І коли ми це зробили, так, ми такий собі аналіз провели, так, причинно-наслідкові зв'язки побачили. Далі ми цей голос маємо відділити від себе. Яким чином ми його відділяємо? Ну, наприклад, беремо ще один стілець, так, в кімнаті ставимо ще один стілець, сідаємо на цей стільчик і даємо голос цьому внутрішньому критику. Цей внутрішній критик говорить, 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 там, наприклад, ти тупіця, ти ніколи не здаш цей екзамен, ти взагалі ні на що не варта, і так далі, і так далі. Цей голос проговарюється, ми його тоді туди так прикріпляємо, так, іначе як залишаємо і пересідаємо на стільчик, де ми раніше сиділи. От, давайте, можливо, я це якось спробую продемонструвати, але не на стільчиках, а, ну, можливо, на якихось фігурках. Ось у мене є ось така фігурка. Ця фігурка буде представляти здорову дорослу частку, а фігурка кораблика буде представляти голос внутрішнього критика. Да, і ми тоді так беремо цього кораблика, і цей внутрішній критик говорить: ти тупіця, ти ніколи нічого не досягнеш, тобі взагалі місце під мостом, вмерти голодною смертю, куди ти пхаєшся і так далі. І ми залишаємо там цей голос внутрішнього критика, сідаємо на свій стілець, переходимо у таке відчуття, да, здорової дорослої частки, здорового дорослого, так, такого мудрого, асертивного, і ми конфронтуємо цього внутрішнього критика. Ми кажемо, ну дивись, ти взагалі не маєш права зі мною так говорити, да? Тобто ми конфронтуємо цього внутрішнього критика так само, якби ми конфронтували якусь людину, яка нам просто це прийшла і навалює, скажімо так. Ми кажемо, слухайте, що ти взагалі собі думаєш, ти не можеш до мене так говорити, да, і там, ти ніхто, я тебе слухати не буду.
Тому що ти нічого доброго мені не робиш, і ти не маєш права так до мене ставитись. Так, це таке ставлення жорстоке, це ставлення без турботи, без любові, і воно для мене не є корисним. Адьос. От. І ми таким чином затикаємо рот караючій батьківській часті цьому підвиду внутрішнього критика. Ми можемо також уявляти візуально, та якщо там ця караюча батьківська частка далі потякає, не закривається, ми можемо уявляти, що ми там на цю частку ставимо ковпачок такий скляний, який там її затикає, наприклад, і не проходить голос через цю скляну колбу. Ми можемо уявляти, наприклад, що ця частка зменшується, і ми її викидаємо, змиваємо в унітазі, або викидаємо в сміття, або викидаємо через вікно. Тобто ми робимо будь-що, щоб цей голос внутрішнього критика, караюча батьківська частка, замовк. Він абсолютно не є корисним для нас, він нас ніяк не мотивує. Інколи клієнти думають, ну як, він ж зі мною все життя, він мене якось мотивував. Ви, на жаль, не вибирали собі такого ставлення. Так вийшло, що в вашому житті була людина, яка до вас так ставилась. Можливо, на той час це якось вас мотивувало там найкраще вчитися в класі, коли був от такий постійний тиск. Да, але це була мотивація зі страху, це була мотивація з точки такої нелюбові. От. І є інші види мотивації, які можуть бути кориснішими. Да, голос внутрішнього критика нам абсолютно не корисний. Нам від нього потрібно позбуватися, тому що він напряму дуже в негативний спосіб впливає на наше ментальне здоров'я. Тому, будь ласка, потурбуйтесь про себе, помічайте в себе цей голос і його виділяйте, і так трішки, знаєте, як радіо скручуйте. Ви тоді побачите, наскільки спокійніше і наскільки краще живеться, якими чудовими фарбами заграло життя. Інколи людина настільки багато дає місця цьому внутрішньому критику, і коли ми проводимо там вже в терапії декілька зустрічей, де ми конфронтуємо цю караючу батьківську частку, вона тоді трішки менше починає з'являтися, людина ніби як розквітає, знаєте, тому що немає цього такого постійного тиску. От, і людина тоді говорить, а хто я взагалі без цього голосу, я навіть не знаю себе, та, тому що постійно звучить оцей вимогливий голос, караючий такий. От, і тому я вас дуже заохочую заради вашого ментального здоров'я з цим працювати і робити ось цю техніку, де ми від себе цей голос відділяємо. Цей голос – це не ви, цей голос – це інтроект тих людей, які були в вашому житті, людей, які до вас не ставились з любов'ю, тому що такі образливі слова, таке караюче ставлення – це не про любов.
От, тому заради вашого ментального здоров'я, будь ласка, відслідковуйте це і проводьте ось таку роботу з цим внутрішнім критиком. Далі є ще другий вид внутрішнього критика згідно схеми терапії, це вимоглива батьківська частка. Вона може звучати не так караючи, не так, знаєте, тиснучи, не викликати настільки сильне відчуття провини чи відчуття сорому, але вона також не є для нас хорошою. Чому вона не є хорошою? Тому що вона постійно нам говорить, що ми щось не до. Ти недостатньо худа, щоб почати стосунки з кимось. Ти недостатньо розумна, щоб поступити на цей факультет. Ти недостатньо багато заробляєш, щоб, там, не знаю, купити собі автомобіль. Ти недостатньо, ти недостатньо, ти не така. І це якесь постійне, отаке, от, знаєте, постійна вимога з приставкою «недо». І це також постійне якесь порівняння себе з іншими. Вимоглива батьківська частка, вона виступає з позиції такого перфекціонізму і дуже жорстоко, так сильно може карати нас за якісь маленькі помилки. З вимогливою батьківською часткою ми також працюємо, але трішки в інший спосіб, ніж з караючою батьківською часткою. Там, де ми караючу батьківську частку взагалі маємо знищити, да, максимально зменшити її вплив, з вимогливою батьківською часткою трішки інша робота. Отже, беремо знову техніку, де ми або відсаджуємо на інший стілець цю вимогливу батьківську частку, або беремо, наприклад, одну статуетку-фігурку як нашу здорову дорослу частку, іншу статуетку-фігурку як вимогливу батьківську частку. І ми даємо слово цій вимогливій батьківській частці. Що вона нам скаже? Да, і тут вона нам говорить: ти недостатньо добре навчаєшся, тобі потрібно набагато більше знати для того, щоб працювати в цій сфері. Ти не заслуговуєш працювати в цій сфері, в тебе дуже мало досвіду, в тебе недостатньо досвіду, ти недостатньо знаєш, в тебе недостатньо компетенції і так далі. Оце постійне недо. Так, і ось ми тоді цю вимогливу батьківську частку теж конфронтуємо. Ми їй говоримо: слухай, ну, дивись, я чую, що ти мені говориш, для чого ти мені це кажеш? І далі вимоглива батьківська частка може сказати: я тобі це кажу для того, щоб ти там більших вершин досягнула, там, не знаю, в навчанні, чи в роботі, чи ще десь, щоб ти там вийшла заміж і тощо.
І далі ми кажемо, але дивись, коли вимоглива батьківська частка, ми її ще можемо назвати, наприклад, там, не знаю, довбодятел. Дивись, довбодятел, ти таким чином лише на мене тиснеш, в мене з'являється відчуття своєї якоїсь некомпетентності, в мене з'являється розгубленість, в мене з'являється така сильна пасивність. І я прокрастиную, я замість того, щоб щось робити, да, і оце слухати, що я недостатньо добре зробила, я тоді краще взагалі не роблю нічого. Так, тому ці слова твої до мене, вони не є корисними. Давай я тебе відправлю на відпочинок. Ти так вже багато років мені оце все говорила. Ця вимоглива батьківська частка, цей довбодятел. Ти багато років мені говориш те саме. Я, в принципі, під цим тиском дуже старалася там в навчанні і закінчила школу з золотою медаллю. Я під цим тиском дуже сильно там старалась в спорті і досягнула того-то і того-то. Але це було під тиском. Я була нещаслива. Можливо, мені взагалі не потрібно було тої золотої медалі. Можливо, це якось взагалі не зустрічалося з моїми тими цінностями і бажаннями, але це були твої вимоги. І виходить, що частину життя я не прислухалась до себе, а прислухалась до постійно твоїх вимог, до постійного цього тиску. Тому зараз я розумію, що ти, можливо, хочеш для мене цих висот і хочеш щось хорошого, але я цього можу досягнути іншим шляхом, не тиснучи на себе. А тебе я відправлю у відпустку. І ми собі уявляємо, що ця вимоглива батьківська частка летить на, не знаю, Канарські острови, наприклад. От, і ми щоразу, коли вона з'являється, кажемо, ну, добрий день, назад на острови, будь ласка. Так, і дуже часто тоді в клієнтів може бути таке питання. Цей голос звучав дуже довго. Цей голос, він завжди був наче моїм компаньйоном. Зараз, коли цього голосу немає, там пустота. Що там може зараз бути? Да, бо я відчуваю цю пустоту, а як себе тоді мотивувати? Та як там йти до своїх цілей, якщо вже немає цього тиску, цих вимог, знаєте, і цих покарань таких. І ми тоді формуємо іншу фігуру в нашому внутрішньому світі, яка буде для нас кориснішою. Замість внутрішнього критика ми можемо сформувати внутрішнього такого підтримувача. Да, тобто ми можемо собі сформувати, наприклад, групу підтримки, таку візуальну, яка навпаки нас буде хвалити, підтримувати, допомагати, приймати наші невдачі, говорити, що це нормально, що ми люди і ми маємо право помилятися.
От, тобто ми маємо в собі плекати таке добре ставлення до себе і чуйне ставлення, і підтримуюче ставлення. Так? І, в принципі, це є взагалі такою основою ментального здоров'я, де ми про себе турбуємося, де ми є свідомими щодо наших потреб, да, не нав'язаних іншими людьми, соціумом, так, і де ми йдемо до задоволення цих потреб, і ми можемо помилятися, і це абсолютно нормально, тому що ми всі люди. Що ж, думаю, що на сьогодні з цим достатньо. Якщо будуть якісь запитання по роботі з внутрішнім критиком, можете писати в коментарі. Мені було б цікаво так трішки з вами повзаємодіяти. Дуже дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь, ставте лайки і до наступних зустрічей.